Маємо в наявності Audi Q сім дві тисячі двадцятого року випуску в комплектації Premium Plus. Автомобіль привезен з Америки, якісно відремонтований, з нижна-, з незначними пошкодженнями. Автомобіль в гарній комплектації, двадцять перші легкосплавні диски, топова оптика, радари. Автомобіль на мертвих зонах, музика Bose, підігріви та вентиляція сидінь, панорамна криша. Має пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів, куча асистентів в автомобілі. Зараз. А також в автомобілі камери триста шістдесят, безпроводна зарядка телефону, безпека, руль, панель не стріляли. Має задні підігріви і клімат, задній пакет. Електрокришка багажника, зараз вона заведена.